Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, Спас по-старому пройшов 19 числа, де тримай рукавички про запас. Ну, в природі було жарко, зараз температура впала до комфортної, будемо так сказати. Ночью 15, 16, 18, днем 25, 26, 27 градусів. Одним словом, для квіткарів прийшла пора зайнятися вегетативним розмноженням рослин. От і я вирішив, кожен рік займаюся цією справою, вже готовить на слідуючий рік собі рослини. Сьогодні займаюся живцюванням і розмноженням значить, махрової гвоздики. От у мене маточні кустики махрової гвоздики. Я нарізаю от такі живці. Да. При роботі для того, щоб нарізати, обов'язково потрібно значить, використовувати гострі лезвія. Ну, я використовую лезвія від будівельні ножі, є такі будівельні ножі. От, і я використовую. Для чого гострі? Робимо перпендикулярний зріз, да, щоб він був достатньо хорошо зрізаний, рівненько і не травмований. І тоді він буде легше затягуватися паренхімною тканиною, калусом, і будуть краще образовуватися корні, чим якщо б ми там ножницями зрізали, почмакали рослину, тоді вкорінення йде похуже. Значить, наготовивши таких черенків, я їх замачую, ну, кидаю в воду, поки я їх там не наготовлю 20-30 штук живців. От. Перед тим, як розставити в касету, можна використовувати корнівін. Є сухий порошок, ну він теж тут розводиться водою. Значить, Можна вмакувати прямо в сухий порошок кончик. От. Він в мене от тут стоїть в цій. От так вмочили. Да. І ставимо в касету. Значить, касету я використовую. А, можна ще жидкі є різні. От, непоганий <laughs> Радіфарм італійський, то цей корневін, він жидкий, його розводить 1 мілілітр на літр води і видержить в такому розчині значить, півгодини, а потім вже можна розставляти касету. Касети використовую мелкоячеїсті. Значить, от мелкоячеїста касета на 250 ячеек. Да. Зараз я вже її заповнив. Субстрат, получається, у мене субстрат <clears throat> торфяний на основі торфа, ну, заправлений поживними речовинами. І головне, щоб не був кислий, а був нейтральний, тому що якщо буде кислий, значить буде дуже тяжко, ну, слабо вкорінятися і вплоть до того, що результат буде нульовий. Так що треба використовувати професійний субстрат, не попастися, тому що в прошлому сезоні я використовував якби професійний, ну, попався на поганий субстрат, дуже був плачевний результат у мене. <clears throat> Да. Ну і, звісно, вона вкорінюється, оптимальна температура до 30 градусів. І, ну, повинна бути, звісно, вище 20. Ну, якщо ночі прохолодні, звісно, буде потроху страдати. Вкорінюється вона десь на протязі місяця. Потім я її вкорінену пересаджую вже в готові горшочки. Да, теж субстрат професійний. До морозів вона наростає, вкоріняється, розкущується потихеньку. І вже в зиму входить хорошою рослиною. Ну, я скажу так, зимою, в принципі, зимує, але сильні низькі температури може Померзнуть. Поэтому надо буде слідкувати. Якщо там снижается температура, можна додатково прикрити спікбондом, от, щоб ви на весну мали достатньо хороший вже матеріал. Так що, друзі, отака ситуація з живцюванням і вкоріненням значить, махрової низькорослої гвоздики. Ну, що сказати, останні 5-6 років дуже користується популярністю на ринку. Ну і довольно прилична ціна. Да, якщо таких великих горшків, то і на всіх там форумах, і в інтернеті, везде, ну, від 100 гривень. От що я хотів коротко донести вам <clears throat> сьогодні до вашого відома. На цьому закінчую свій репортаж. Бажаю хороших результатів, мирного неба і на все добре. До нових зустрічей.